Середа, двадцять шосте квітня, і ми традиційно говоримо про особливі події України та світу. З вами Дмитро Поліщук. Мої вітання. Сьогодні, двадцять шосте квітня, саме з цим днем пов'язане життя таких знаних представників України, як гетьман Павло Скоропадський, поет Микола Зеров, скульптор і кінорежисер Іван Кавалерідзе та футболіст Олександр Заваров. Саме цього дня тисяча вісімсот сорокового року з друку вийшов перший випуск Шевченкового «Кобзаря». тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого почала працювати радіостанція «Промінь», а тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року сталася аварія на Чорнобильській атомній електростанції.
Весна. Час пробудження, любові, розквіту. Час, коли тепло приходить повільно. В цю пору природа особливо чиста. І цій недоторканій свіжості радіє все навколо. Людина, тварина, дерево, квітка. Саме навесні найчастіше ми бачимо квіти під мармуровими обелісками. Для кого ці квіти? Весна. Час свіжих надій та нових життєвих планів. У далекому тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому мрії десятків тисяч українців вкрилися отруйним попелом. Та й природа вже не могла похвалитися своєю чистотою. В один з теплих квітневих днів тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року жителів Прип'яті приголомшили страшною звісткою. Впродовж двох годин треба було покинути рідні місця, зірватися, кинути все, що є таким рідним, милим серцю. З тридцятикілометрової зони були евакуйовані сто п'ятнадцять тисяч людей. Якщо порівнювати трагедію з бомбардуванням Хіросіми й Нагасакі, вибух нагадував дуже потужну брудну бомбу. Зараз на лічильнику двісті сорок мікрорентген. У вісімдесят шостому заміряти радіацію голими руками біля реактору було вкрай небезпечно. Тоді її рівень сягав понад тисяча п'ятсот мікрорентген на годину. На допомогу розвідувальним групам прийшла бронетехніка, але в умовах радіації броня швидше нагадувала фольгу.
Люди залишають автобуси, гуляють міськими стежками і навіть ніжно цілуються біля стін міста Примари. Деякі тут вперше. І, здається, для них це цікава пригода. Це Прип'ять, обитель тіней, вікна, в які давно ніхто не дивиться, і поштові скриньки, куди ніколи більше не кинуть нових листів. Нині мертве місто вкрите радіоактивним пилом, що випав із зруйнованого енергоблоку. В ньому повно довгоіснуючих радіоактивних елементів. Пил збирається в канавах і заглибленнях. Він скрізь. Давно в'ївся в ґрунт, стовпи та листя дерев, будинки. Це істина останніх двадцяти п'яти років Прип'яті.
Найбільш резонансна подія дня. Україна і світ відзначають тридцять першу річницю аварії на Чорнобильській АЕС, найбільшої техногенної аварії в історії людства. Сталося це вночі двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року о першій годині двадцять три хвилини за київським часом, коли вибухнув четвертий реактор станції. Сумарна радіація викинутих у повітря ізотопів склала п'ятдесят мільйонів кюрі, що в сорок разів більше, ніж при вибуху атомної бомби в японській Хіросімі. Вдихнути нове життя у мертву територію. У Чорнобильській зоні відчуження планують побудувати надпотужну сонячну електростанцію. Наразі вже виділені конкретні земельні ділянки під парк сонячних панелей. Отож справа за пошуком інвесторів. Тобто вже найближчим часом Чорнобиль може дійсно стати територією змін. Наш кореспондент виїхав до зони відчуження, аби особисто подивитись на майбутній центр сонячної енергетики. Село Залісся. До аварії на Чорнобильській АЕС тут проживало майже три тисячі чоловік. Зараз картина нагадує голлівудський фільм про постапокаліпсис. Покинуті хати та природа, яка потихеньку бере своє з кожним роком, стираючи сліди перебування тут людини. Сьогодні господарі цієї землі – дикі звірі, наприклад, коні Пржевальського, яких тут близько кількох сотень. Звідси до місця будівництва сонячної електростанції трошки більше десятка кілометрів.
На найближчі декілька тисяч років на цій території неможлива сільськогосподарська діяльність та мешкання людини. Тому ця територія була вибрана під альтернативну енергетику, дивлячись, виходячи з того, що тут є дорожна інфраструктура та електролінії, сто десяті, триста тридцяті лінії, які можуть сприяти впровадженню цих процесів.
На місці майбутнього будівництва присутня вся необхідна інфраструктура. Під'їзна дорога, кілька високовольтних ліній електропередач, сонце та, найголовніше, земля, яка в найближчі кілька десятків тисяч років буде непридатною для життя людини. У разі будівництва тут електростанції дефіцит електроенергії на Київщині порядком зменшиться.
А вже ж це Київська область, і Київська область має дефіцит в постачанні електроенергії. Тому ця територія може частково компенсувати цей дефіцит і, на нашу думку, це приблизно до одного гігавата. Ця територія може дати можливості розміщення сонячної енергетики під альтернативну енергетику.
Цей проект розрахований виключно на приватні кошти, державні залучатись не будуть. Втім, організатори запевняють, що заявки на участь в конкурсі подали багато інвесторів з різних країн світу.
На свої потреби потрібно п'ять, але ж це невелико. На Київську область десь приблизно десять.
Втім, перевагу віддаватимуть саме українському бізнесу. Дмитро Поліщук, новини Житомирщини. А зараз традиційно про новини України та світу. Доба у зоні АТО загинули троє українських військових, ще п'ятеро отримали поранення. Віце-прем'єр-міністр Павло Розенко заявляє, що виплата громадянам за зекономлені житлові субсидії буде здійснена до першого вересня. Президент України Петро Порошенко узаконив нові правила руху авто на кругових перехрестях. Україна відімкнула електроенергію окупованій Луганщині. Китай показав перший авіаносець власного виробництва. Американські військові розгортають систему протиракетної оборони у Південній Кореї. Вчені зоологи розповіли, що на території зони відчуження оселилися та живуть унікальні види тварин. Попри радіацію, відсутність людей у зоні робить свою справу. Там з'являються унікальні види тварин та птахів. Зростає кількість лосів, оленів, вовків, рисей, а також коней Пржевальського, яких сюди завезли в дев'яностих роках минулого століття. Окрім того, у зоні зафіксовано перебування червонокнижного чорного лелеки та кількох вимираючих видів кажанів. З такими новинами ми підводимо підсумки інформаційного дня, а я з вами прощаюсь до завтра. Гарних всім нам новин. Побачимось!